Вербна неділя – особливий день, коли все довкола сповнюється передчуттям великого свята. Повітря ніби очищене весняним дощем, наповнене запахом свіжих гілочок верби, дитячим сміхом і теплом людських сердець. Саме в цей день, коли природа оживає, у місті Шептицькому вже традиційно відбувається фестиваль під назвою «Великодні візерунки». Це не просто мистецький захід, це свято спільності, родинності, національних традицій і передусім дитячої творчості. Творчості, яка пронизана щирістю, чистотою та любов'ю до свого коріння. Цьогорічне відкриття фестивалю було особливо зворушливим. Святковий настрій панував уже з перших хвилин з атмосферою, як у добрій українській родині. Фестиваль урочисто відкрили дитячі творчі колективи будинку дитячої та юнацької творчості міста Шептицького. Звучать перші акорди, і музика лунає наживо. Молоді музиканти виконували композицію, яку вони готували не один тиждень. І під цю живу, щиру музику почався танець. Дівчатка в барвистих українських строях, їхні рухи були сповнені ніжності, легкості, весняного подиху. Це був не просто танець, це образ, образ весни, що прокидається, образ радості, що повертається після довгої зими, образ життя, яке триває попри все. Після танцю на сцену вийшов вокальний колектив. В їхньому виконанні звучала пісня, яка була не просто номером у програмі, вона була зверненням до серця. Маленькі виконавці співали з такою щирістю, що не залишили байдужим жодного глядача в залі. У когось навертались сльози, хтось ніжно усміхався, а хтось просто сидів у тиші, слухаючи ці голоси, в яких звучала Україна. Звучала любов додому, до родини, до свята. У концерті звучала не лише музика, звучало серце кожної дитини, яка вклала у свій виступ часточку себе. Після виступів дитячих колективів, коли в залі ще лунали оплески, тиша запанувала сама собою. Настала особлива мить. До слова було запрошено військового капелана.
Сьогодні ми гарно зібралися з вами тут, у музеї. Я втретє тільки маю можливість тут бути. І сьогодні завжди попередні рази два в мене були приємні враження від цього, що я сюди приходжу і бачу людей, які Те, що говорять, те роблять. Вони тим живуть. Для того, щоб зберегти ту спадщину, яка у нас була. Кожен експонат, кожен лист, ікона, будь-що інше, воно для них є сенсом і суттю життя. І це є приємно. Сьогодні я більш вражений є тим, що ми тут разом зібралися, щоб підтримати одне одного у цей складний час. Ми згадуємо в наших молитвах тих, хто стоїть у обороні нашого краю. Ми згадуємо з болем у серці в наших молитвах тих, хто не повернеться додому, кого вже немає, вони у небесному воїнстві. І, по правді, я дуже глибоко і щиро радію тим, що тут так багато дітей, юнаків, дівчат. Бо я не сподівався, але мав хвилювання через те, що коли ми прийдемо цей день, і те, що ми приходимо в музей, це є свідченням того, що ми згадуємо історію, того, що було колись. І моє особисте сум'яття, неспокій було через те, чи ми будемо мали кому це передати у майбутнє, щоб поділитися із ними тою радістю, з якою з нами ділились наші батьки, бабусі, дідусі. Чому? Наше минуле – це історія нашого краю. Коли в давнину малювали ікону, її писали. Бо люди, які дивилися на ікону, вони читали життя того, хто був зображений. Коли люди писали писанку, малю-, писали, власне, вони так само віддзеркалювали у ній своє життя. Вони складали свої побажання. Ще до християнський час люди передавали як оберіг, побажання, многоліття. І це збереглося також у нашому часі, коли ми вітаємо одне одного і даруємо писанку. Ми передаємо неначе частину себе тій людині, яку ми любимо, поважаємо, глибоко цінуємо. І коли ми переходимо через історію усього, згадуємо сьогодні Андрея Шептицького. Мені подобається один із творів, в якому говориться про те, як Андрей Шептицький закликали до того, щоби будувати рідну хату.
Власне, глибокий твір, який починається із сім'ї, із правильного належного виховання, порозуміння, коли із сім'ї виходить це виховання туди, де вступають діти далі у життя, де формується вже національність, де формується держава. Це те, чого нам сьогодні так дуже сильно треба. За що ми стоїмо і що відстоїмо? Заради того, щоб майбутнє покоління могли жити вільно, незалежно у своїй рідній хаті, берегти історію своїх пращурів і творити щось нове, таке, що буде миле Богу, а корисне їм.
Саме в цьому сенс фестивалю – зберігати світло навіть у найважчі часи, нести життя, любов, пам'ять у пісні, в слові, в кожній дитячій роботі.
Ви знаєте, мене переповнюють емоції. Коли я на все це дивлюсь, я згадую своє дитинство. Таке потаємне. Бо коли я росла, до плащаниці ми з бабусею ходили тихенько вночі, аби не бачили вчителі. А на Великдень нас заставляли приходити мити парти до школи. Або влаштовували колишні суботники, нині це толока. Тому сьогодні мене справді переповнюють емоції. Я тішуся з того, що наша золота молодь підхоплює все, що передали нам наші пращури. Знаєте, Бог завжди дає випробування не для чогось людині. Вірніше, не за щось, а для чогось. Нашій Україні те тяжке випробування теж дано для чогось. Сумно, але це дуже правдиво, що нині в нас збуджує оце українство саме війна. Бо чим більше нас ворог хоче знищити, як націю, як нарід, тим більше ми пручаємось, тим більше ми встановлюємось як нація. І я хочу сьогодні всім побажати, аби ми того ніколи не забули. Я хочу щиро вклонитися нашим захисникам, які дозволяють нам сьогодні творити те, що ми творимо. Я хочу низько вклонитися тим, які поклали своє життя на вівтар свободи за те, щоб ми продовжились як нація.
Тому бажаю всім щирості, щирості у вірі, щирості у любові і щирості у нашій народності. Слава Богу і слава Україні!
Справді, такий день сьогодні, що надихає на все добре. Бачите, після тих кількох похмурих, таких трохи зимових днів, сонечко нам визирнуло. Щасливо ми пішли до церкви, вербу посвятили і зібралися в цьому залі, щоби всім разом ось так проголосити, що дуже швидко, дуже швидко, за тиждень Великдень. Але знаєте, так на душі смутно, напевно, і у вас теж від тих новин. Кожен день ті новини нам крають серце. І от сьогодні день почався з великого горя. Знову, вкотре й вкотре, та болотна вражина забрала життя наших мирних українців. Я прошу хвилиною мовчання і тихої молитви згадати сьогодні мирних людей, дітей, жінок, чоловіків, літніх людей, які втрачають життя через того ворога. Бог все бачить. Але ви знаєте, сьогодні в церкві ми почули ще й слова, які навіть в такий страшний день дають надію. Адже вчора була Лазарева субота. І Господь повернув до життя навіть того, хто вже чотири дні був не з нами. Повернув. Бо те, що неможливо в людини, можливо в Бога. І це дає нам тверду надію і віру в те, що Господь дасть сили нам всім, дасть сили нашому війську, на кращому у світі, дасть сили нашій Україні не тільки вистояти в цій боротьбі, але й підняти, підняти нашу Україну ще вище, дати їй розквіту. Я думаю, що ми з вами разом це обов'язково зробимо. Тому що Андрей Шептицький з-поміж усіх своїх цікавих і глибоких фраз сказав ще одну, яка мені сьогодні особливо спадає на думку.
В огні сеї страшної війни народжується краща доля для України. Дуже глибокі слова. І воно обов'язково так буде. Краща доля України обов'язково буде. А ми з вами всі разом до цього обов'язково докладемось. І дуже приємно, що ми ось такими маленькими кроками через мистецтво, через відродження і поширення народних традицій будуємо нашу Україну. Сьогодні я хочу обов'язково подякувати всім тим, хто долучився до нашої виставки. Зверніть, будь ласка, увагу на ці прекрасні картини, вони йдуть верхнім ярусом. Це роботи вихованців школи мистецтв нашого міста, а також художньої студії Народного дому. А ще у нас е, народна студія і гурток, які плетуть сітки в Народному домі, теж виготовили сьогодні вперше нашу виставку. Як бачимо, наша виставка ширшає, коло учасників стає більшим. Зверніть, будь ласка, увагу на ці композиції, ви будете проходити і бачити їх. Вони всі присвячені Великодню, який наближається, нашим рідним захисникам, яких ми чекаємо, в яких ми віримо, нашим всім українцям у всіх куточках нашої землі і нашому велету духу Андрею Шептицькому, усі заклади загальної середньої освіти міста Шептицький, заклад дошкільної освіти номер вісімнадцять, наші вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, а також дуже гарні композиції виготовили наші вихованці, які є у громадських організаціях Ніка і Промінь надії. Ну, я думаю, що кожен із вас знайде для себе щось таке особливе. Я думаю, що вразили вас сьогодні і виступи нашої етностудії «Спадщина». Дуже швидко минає час. Мине кілька днів, і ми всі разом зайдемо до храмів із гарними словами «Христос воскрес!» І у відповідь почуємо «Воістину воскрес!». Нехай так само воскресає наша Україна. Нехай Господь дасть нам сили і натхнення бути стійкими, мудрими, цілеспрямованими. Україна обов'язково переможе. Мир в Україні обов'язково буде. Слава Україні!
Після завершення концертної частини гості мали змогу поринути у справжнє море дитячої творчості. Відкрилася виставка великодніх експонатів, створених руками дітей, педагогів і батьків. Це був справжній світ краси, Кожна робота як окрема історія, як ілюстрації до дитячих казок. Окрему увагу привертали колекції писанок. Тут були і класичні, розписані за всіма канонами українських орнаментів, і сучасні з елементами аплікації, бісеру, декоративних стрічок. Одні з тонким рельєфним гравіюванням, інші ніжно розфарбовані в пастельні відтінки. Було видно, що над ними працювали родинами. Часто діти разом з мамами, татами чи навіть бабусями. Ця спільна праця і є той місточок, який з'єднує покоління. Однією з найзворушливіших частин експозиції стала серія фотографій родин військових, які разом з дітьми створили свої великодні композиції.
Колектив нашої гімназії підготував ось таку великодню композицію. Дерево життя – це єднання неба і землі. Дерево життя – це символ родини, сім'ї, це символ єднання нації. І завдяки мужнім рукам наших захисників родина живе. Україна бореться, але Україна перемагає. Завдяки мужнім, відважним нашим захисникам. Міцна родина, міцна Україна. А буде міцна Україна, буде перемога і мир. І ось тут наші родини, які підтримують, волонтерять, воюють, захищають, прославляють Україну. Тут родини наших героїв, які роблять усе, щоб Україна була вільною і незалежною. Слава Україні!
Нещодавно наш заклад змінив назву і тепер гордо носить славетне ім'я Тараса Городецького, відомого писанкаря та майстра, відомого як всесвітньо, так і у нас в Україні. Сьогодні до вашої уваги ось ця експозиція. На ній ми можемо бачити писанку, репродукцію Тараса Городецького, яку малювали наші учні. Ліцеїсти намагалися філігранно передати як кольори, так і лінії. Також у нас є вервиця, ячейками якими є яйця. Вони зображують молитовність українців та жертовність цієї ситуації. Також нам передали писанку «Мама Героя Небесної Сотні». Е, також у нас є паска як символ молитовності українців. Ось ці гілочки верби, на яких є янголи, зображують дітей, душі яких були втрачені війною. Тож нехай у ваших домівках буде сила, надія та любов та Воскресіння Христове. Щиро дякуємо військовим за те, що тримають наше небо. Мирних та спокійних нам свят.
Ще одна експозиційна зона була присвячена картинам і аплікаціям, створеним у техніці батіку, ниткової графіки, вишивки. Ці картини ніби оживали перед очима, настільки вміло були підібрані кольори і текстури. Усе це не просто декоративне мистецтво, це вияв душі, вияв культури і найбільше вияв любові. Бо кожна дитина, працюючи над своєю роботою, вкладала туди емоцію, яку не можна підробити, чисту, щиру і справжню.
Композиція гімназії номер десять символізує відродження України. Так, вона знищена, сплюндрована, випалена, але обов'язково відродиться. І символом цього є журавлі, які у себе в домівці, у своїх рідних гніздечках. Бо ж символічною зараз для нас стала пісня Лепкого «Чуєш, кру, кру, кру». А наші журавлики повернулися. Отже, і відродження України неодмінно буде. Слава Україні!
Господь ішов хресною дорогою по грубому колючому камінню. Воно тяжко ранило його пресвяті ноги. Тож сьогодні ми проходимо цей шлях разом з Ісусом Христом, несучи хрест нашого народу, ступаючи по каменях, руїнах, обгорілій землі, але ми не втратили людяності, зберегли віру, адже після ночі приходить світанок, а після Христа перемога життя.
Великою підтримкою та для нашого народу, утішанням в часі страждань і неспокою, хай будуть слова Андрея Шептицького. Не тратьмо надії, бо хоча терпимо велике нещастя, Христос не перестає бути нашою силою і спасінням. Він веде народи через терпіння до Воскресіння.
Кожна дитяча робота на виставці – це ще й урок для нас, урок терпіння, співпраці, відданості справі, бо за кожним експонатом години роботи, підтримка батьків, поради вчителів, бажання зробити щось по-справжньому красиве. І головне – віра, що цей витвір побачать, оцінять і, можливо, згадуватимуть ще довго.
Створюючи цю композицію, ми дотримувалися загальної теми «У Бозі наша надія та сила». Крила у синьо-жовтих кольорах та лялька-мотанка уособлюють ангела-хранителя України, який оберігає її народ, а також символізують свободу, захист та національну єдність. Вербові гілочки – національний символ весни та відродження в українській традиції, особливо напередодні Великодня. Писанка – символ життя та воскресіння. Кожна писанка має унікальний візерунок, їхній розпис несе в собі сакральні символи та обереги. Це не просто мистецьке зображення, а символічна композиція, що об'єднує історію, культуру та сучасність.
Ця композиція відображає глибоку повагу до українських традицій, віру в майбутнє та духовний зв'язок із рідною землею. Тризуб – національний герб України, символ незалежності, сили та духу українського народу. Пшеничне колосся є символом родючості землі та багатого врожаю. Воно уособлює щедрість природи та процвітання, а також символізує працьовитість, наполегливість та відданість справі. Загалом ця композиція відображає глибоку повагу до українських традицій, віру в майбутнє та духовний зв'язок із рідною землею та боротьбу українського народу.
Фестиваль «Великодні візерунки» – це не лише концерт і виставка. Це подія, яка об'єднує, де немає глядачів і учасників, бо всі – частина великої родини, об'єднаної світлими традиціями, добром і любов'ю до України. Цьогорічний фестиваль став символічним у багатьох сенсах, бо саме в передвеликодні дні ми всі потребуємо надії. І саме діти, наші наймолодші митці, наші співаки, танцюристи, художники стали носіями цієї традиції. Вони не просто дарували глядачам виступи, вони нагадували нам, дорослим, що світле майбутнє залежить від того, чи збережемо ми щось дуже важливе – віру, родинні цінності, повагу до свого коріння.
Серед усіх цих моментів відчувалася атмосфера, яка не купується, не вигадується і не ставиться за сценарієм. Це атмосфера єдності, радості і справжнього тепла, яке може народитися тільки тоді, коли люди творять разом для інших і від щирого серця. Організатори фестивалю «Будинок дитячої та юнацької творчості міста Шептицького» вкотре довели, що саме творчість є тим потужним інструментом, який об'єднує покоління, надихає, підтримує в непрості часи. Завдяки їхній праці, завдяки педагогам, які щодня працюють із дітьми, такі заходи стають можливими. Фестиваль «Великодні візерунки» – це ще один доказ того, що наші традиції живі, що наші діти талановиті, а наша сила в єдності, у родині, у вірі та в культурі. І поки це є, ми вистоїмо.